Вітаю! А зараз ми прямуємо з вами до Польського національного музею.
Національний музей у Варшаві – це скарбниця польської та світової культури. Заснований у 1862 році, він пройшов складний шлях, пережив війни, руйнування та відродження. Сьогодні його колекції нараховують сотні тисяч експонатів від античності до сучасності. Як створювався один із найважливіших музеїв Польщі? Давайте зануримось в його історію. Музей народився у складний час після Листопадового повстання 1830 року, коли Польща втратила свою автономію. У 1862 році завдяки зусиллям польської інтелігенції та дипломатії Олександра Велопольського було засновано музей образотворчих мистецтв. Перші колекції складалися з гіпсових зліпків, картин та скульптур, куплених у Європі. Серед них шедевр Пінтуріккіо «Мадонна з немовлям», триптих з оплакування Христа, Бела Гемба або Святе сімейство Йорданса. Музей довгий час не мав постійного приміщення. Колекції перевозили з однієї будівлі в іншу, від головної школи до палацу Паца. Лише у 1923 році було прийнято рішення про будівництво спеціальної будівлі на Єрусалимській алеї. Архітектор Тадеуш Толвінський запропонував сучасний для того часу проект. У 1938 році, після 11 років будівництва, музей нарешті відкрив свої двері. Друга світова війна стала трагедією для музею. Під час Варшавського повстання німецькі солдати грабували та нищили колекції. Багато експонатів було втрачено назавжди, але завдяки мужності співробітників, зокрема директора Станіслава Лоренца, вдалося врятувати тисячі творів мистецтва. Після війни музей став центром відродження польської культури. Лоренц зібрав розпорошені колекції, а археолог Казімєж Міхаловський привіз унікальні знахідки з Нумібії, фрески з собору Фарас, які сьогодні є окрасою музею. Музей не лише зберігав мистецтво, але й активно популяризував його. Виставки Леонардо да Вінчі, Рембрандта, французьких імпресіоністів приваблювали тисячі відвідувачів. Сьогодні Національний музей – це не лише картини та скульптури, це простір для діалогу з сучасністю. Музей плакату у Вілянові, палац у Крулікарні, колекції дизайну та фотографії – все це частина великої історії.
Однією з найвизначніших частин музею є галерея середньовічного мистецтва. Тут зберігається найбагатша колекція польського середньовічного мистецтва XIV-XVI століть. Це твори, які спочатку призначалися виключно для церков. Виставка створена для того, щоб глядачі найкраще зрозуміли роль мистецтва в релігійному житті середньовіччя, епохи, коли не існувало поняття мистецтва в сучасному розумінні. У галереї ми побачимо вражаючі флігельні вівтарі та скульптури, що прикрашають так звані райдужні балки, колони, а також численні дрібні об'єкти, літургійні інвентарі, вівтарі, картини та скульптури, призначені для приватної молитви. Презентація таких різноманітних творів дозволяє пізнати майже повну картину багатьох галузей мистецтва – живопису, дерев'яної, кам'яної та алебастрової скульптури, художніх ремесел. Всупереч попереднім поділам на техніки, галерея наближає глядача до середньовічної образотворчої культури, в якій у просторі храму існували об'єкти різноманітного характеру. Мета виставки – показати як універсальні явища, так і ті, що характерні лише для окремих регіонів середньовічної Європи. Окрім галереї середньовічного мистецтва, в музеї є галерея стародавнього мистецтва, галерея Фарас, галерея старовинного мистецтва, художня галерея XIX століття, галерея польського дизайну. То чим мені запам'ятався Національний музей у Варшаві? Перш за все, різноманітністю колекцій. Музей має багаті колекції, які включають понад 830 тисяч експонатів. Вони охоплюють широкий спектр мистецтва від стародавніх часів до сучасності. Тут можна знайти твори живопису, скульптури, графіки, декоративного мистецтва, фотографії та багато іншого. По-друге, збіркою польського мистецтва. Однією з головних особливостей музею є велика колекція польського мистецтва, яка охоплює різні періоди і стилі. Зокрема, можна побачити роботи таких відомих польських художників, як Ян Матейко, Юзеф Хелмонський, Ольга Божена і багато інших. Окрім польського мистецтва, музей має значну колекцію європейського живопису, включаючи твори майстрів епохи Відродження, бароко та модернізму. Тут представлені роботи італійських, нідерландських, французьких, німецьких і іспанських художників. В музеї також є зали, присвячені мистецтву Сходу, включаючи єгипетську, перську та індійську культуру.
В цих експозиціях можна побачити стародавні артефакти, зокрема мумії, фрески та ювелірні вироби. Музей постійно оновлює свої експозиції, організовуючи тимчасові виставки сучасного мистецтва та різноманітні культурні заходи. Тут можна дізнатися про нові тенденції у мистецтві, а також побачити роботи сучасних польських і міжнародних художників. Будівля музею є пам'яткою архітектури, яка поєднує елементи класичного та модерністського стилів. Вона була побудована в 1930-х роках і є одним із символів міжвоєнного модернізму у Варшаві. Національний музей у Варшаві є місцем, де можна поринути в історію та культуру не лише Польщі, а й всього світу, побачити шедеври різних епох і насолодитися багатством мистецтва. Буде можливість, обов'язково завітайте сюди.
У тиші стін, де час мовчить, де кожен штрих, мов спомин світла, стоїть музей, немов маяк, що крізь віки несе мистецтво, заснований у дні журби, коли вогонь повстання згаснув, та в ньому зібрались скарби, і Польщі подих, й голос часу. Національний, мов легенда, ти вартиш світ і правду дня. У кожній залі давня сцена, де оживає суть буття. Ікони, фрески, гімн модерну, середньовіччя тінь жива. В тобі культура вічна вірна, скарбниця в серці Варшави. Тут Мадонна схиляє зір, і фараон з пісків вітає, Йордан і Матейко в ряд шепочуть правду, що не втрачає. Галерея Фарас, мов розмова з тінями нубійських стін, а кожна зала як обнова, що світ відкриє знов і знов. Національний, мов легенда, ти вартиш світ і правду дня. У кожній залі давня сцена, де оживає суть буття. Ікони, фрески, гімн модерну, середньовіччя тінь жива. В тобі культура вічна вірна, скарбниця в серці Варшави.
І навіть в дні вогню й руїни ти не зламався, став щитом. Мистецтво — сила вітчизни, що веде народ крізь гром. Сьогодні ти вікно у світи, де час і простір злиті в діалозі. Тут кожен гість знаходить мить, що промовляє твоє серце в гармонії з мистецтвом. Національний, мов легенда, ти вартиш світ і правду дня. У кожній залі давня сцена, де оживає суть буття. Ікони, фрески, гімн модерну, середньовіччя тінь жива. В тобі культура вічна, вірна, скарбниця в серці Варшави. Ти навіть в дні вогню й руїни, ти не зламався, став щитом. Мистецтво — сила вітчизни, що веде народ крізь гром. Сьогодні ти вікно у світи, де час і простір злиті в діалозі. Тут кожен гість знаходить мить, що промовляє твоє серце в гармонії з мистецтвом. Тут молодь бачить новий стиль і голос часу, не мовчання, фотографії, плакати, дизайн, що кличе на пізнання. У кожній формі щось живе, минуле й завтра поруч в залі. Музей не спить, музей росте, мистецтво тут звучить у дії далі. О-о-о. Національний, як натхнення, ти з'єднуєш людей і дні. Твори мовчать, та є тремтіння, вони говорять у глибині. Класика й голос авангарду, історія в руках митця. Це місце не лише для взгляду, це подих вічного життя.